Yodobashi – це один із найбільших рітейлерів електроніки та побутової техніки в Японії, заснований у 1960 році. Компанія пропонує широкий асортимент товарів, включаючи комп'ютери, мобільні телефони, фотоапарати та побутову техніку за вигідними цінами та з регулярними акціями. Зручний сайт, високий рівень сервісу та швидка доставка роблять покупки в Yodobashi комфортними та приємними. Для замовлення товарів з Yodobashi необхідно зареєструватися на meest.cn для оформлення доставки, перейти на маркетплейс Yodobashi для вибору товарів. Реєстрація не потрібна. Зареєструватися або увійти на meest-shop.com, щоб замовити товар через послугу викупу за посиланням. Якщо ви вже зареєстровані на meest.cn, ваш ID, логін і пароль будуть однаковими для входу на обидва сайти meest-shop.com і meest.cn. Реєстрація на сайті meest.cn. Сервіс доставки Meest China. Перейдіть на сайт meest.cn, сервіс доставки Meest China. Увійдіть або зареєструйтеся. Для реєстрації виконайте такі дії. Перейдіть до форми реєстрації та натисніть «Зареєструватися». Вкажіть свою електронну адресу та створіть пароль. Підтвердьте пароль. Погодьтеся з політикою конфіденційності. Виберіть, чи бажаєте отримувати сповіщення від Meest China. Натисніть «Реєстрація». Введіть код підтвердження. Під час першого входу заповніть профіль з особистими даними, де відображається така інформація. Ваш профіль Meest China, ім'я, прізвище, персональний ID. Особисті дані, адреса проживання, контактна інформація. Натисніть кнопку «Зберегти». Вибір товарів на маркетплейсі Yodobashi. Вибір товарів здійснюється на офіційному сайті Yodobashi або через мобільний застосунок. Без реєстрації на маркетплейсі Yodobashi ви зможете користуватися всіма функціями сайту, включаючи пошук товарів і доступ до акційних пропозицій, призначених для японських користувачів. Оскільки сайт є японським, для зручності рекомендуємо використовувати перекладач. Як замовити товари з Yodobashi? Для отримання товарів в Україні вам необхідно скористатися послугою «Викуп за посиланням» на сайті meest-shop.com. Meest China Shop – це сервіс для зручного шопінгу на внутрішніх азійських маркетплейсах від поштово-логістичної компанії Meest China. Надішліть посилання в особистому кабінеті Meest China Shop, і ми викупимо товар за вас. Інтерфейс Yodobashi. На головній сторінці Yodobashi ви побачите наступні розділи: Карта сайту, всі категорії товарів, корисні поради та відповіді на найпоширеніші питання. Безпечний пошук. Ви можете налаштувати безпечний пошук по сайту. Категорії товарів. Клікнувши на категорію, ви можете швидко знайти необхідні товари. Пошуковий рядок. Промо-акції. Доступні акції від брендів. Новини та пропозиції від партнерів.
Картка товару. Перейдемо до покупок. Є кілька способів знайти товар. За ключовим словом введіть японські ієрогліфи в рядок пошуку. Щоб перекласти назву потрібного товару, скористайтеся Google Translate. Скопіюйте японський переклад і вставте його в пошук на сайті Yodobashi. За категоріями товарів. Для зручності скористайтеся вбудованим перекладачем. На сторінці товару ви знайдете фотографії товару, ціну в єнах, колір, розмір товару, якщо ці параметри вказані, відгуки про товар, дату доставки, рейтинг продавця, детальний опис товару, схожі товари від інших продавців. Оформлення замовлення з Yodobashi через послугу «Викуп за посиланням» на сайті meest-shop.com. Після вибору товару на сайті Yodobashi необхідно перейти на сайт meest-shop.com і скористатися послугою «Викуп товарів за посиланням». Для цього увійдіть у свій обліковий запис, натисніть на кнопку «Викуп товару за посиланням». Скопіюйте URL картки товару на Yodobashi, надішліть посилання на обраний товар в особистому кабінеті Meest China Shop. Заповніть усі поля у формі про товар і натисніть кнопку «Створити». Оплата замовлення. Перейдіть до оплати товару. Перейдіть у розділ «Моє замовлення» та виберіть потрібне замовлення. Натисніть «Оплатити». Далі натисніть «Поповнити баланс». Введіть суму та підтвердіть, натиснувши «Поповнити». Перейдіть у розділ «Мої замовлення» в особистому кабінеті. Виберіть товар і натисніть «Оплатити». Ваше замовлення оплачено. Трек номер товару. Вхідний номер відстеження. Продавець надасть трек-номер, який наші фахівці додадуть у ваш особистий кабінет. Вам залишиться лише дочекатися надходження товару на склад і його приймання. Формування посилки в кабінеті доставки Meest China. Щоб створити посилку для відправки товарів з Південної Кореї, необхідно, щоб усі статуси товарів були на складі. Після цього виберіть товари, натисніть «Створити посилку», заповніть форму на комплектацію посилки. Перевірте товари у посилці, збережіть дані. Заявка на комплектацію посилки створена. Оплата посилки в кабінеті доставки Meest China. Після етапу комплектації посилка доступна для оплати. Виберіть посилку та натисніть «Оплатити виділене». Заповніть платіжні дані та підтвердіть оплату. Дякуємо, що обираєте Meest China. Для отримання детальної інформації перейдіть на сайт meest.cn та ознайомтеся з інструкціями.